Якби винищувачі «Міраж дві тисячі», які Франція обіцяє передати Україні, були б доступні В П О З С У сьогодні, Україна мала б змогу ефективно протидіяти російським літакам серії Су. Докладніше далі. У четвер, шостого червня, президент Франції Еммануель Макрон оголосив, що його держава передасть Україні неназвану кількість винищувачів «Міраж дві тисячі», а також проведе підготовку пілотів для керування цими літаками. Як пише Forbes, ця угода готувалася протягом багатьох місяців. За словами Макрона, Україна отримає саме винищувачі «Міраж дві тисячі п'ять», які оптимізовані для бою в повітрі, а не більш застарілі модифікації винищувачів «Міраж дві тисячі С» або штурмовики класу повітря-земля «Міраж дві тисячі Д». Всі варіанти мають однакову базову форму і характеристики: безхвосте дельтаподібне крило, один двигун, багаторежимний радар на носовій частині і надзвукову швидкість. Французькі винищувачі «Міраж дві тисячі п'ять», що побудовані корпорацією ДЕСУ для французьких В П С у дев'яностих роках, мають бути виведені з експлуатації до двадцять дев'ятого року. Але міністр оборони Франції Себастьєн Лекорню заявив, що заміна «Міражів дві тисячі п'ять» на нові літаки ДЕСУ «Рафаль» може статися раніше. Кількох десятків літаків «Міраж дві тисячі п'ять» було б достатньо, щоб замінити існуючу українську винищувальну бригаду або сформувати нову. Нове підкріплення вже в дорозі. Переваги «Міраж дві тисячі п'ять» добре відомі військовим. Як зазначив полковник французьких В П С Ан Лабаді в інтерв'ю Combat Aircraft, цей літак призначений виключно для протиповітряної оборони. Якби ці літаки були доступні Україні сьогодні, очевидно, що українські військові здійснювали б вильоти проти винищувачів-бомбардувальників російських В П С типу «Сухой», які щомісяця безжально бомбардують українські війська і цивільне населення тисячами керованих авіабомб. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.